Таро відьминого сада. Дуже довго я стримувала себе, щоб не купляти цю колоду, бо є в мене дуже багато схожих, але все-таки, все-таки придбала. Дивимось, видавництво Левелін. Традиційна велика коробка, як завжди, якісний друк буклету, кольоровий. Ну, тут немає питань. Все традиційно, абсолютно. Пакування. О, відчуваю трішечки іншого, іншої якості карти. Так, знаєте, вони в цій колоді мають якусь таку цікаву структуру. Ніби таку льняну. Дуже цікаві. І такі ніби мені трішечки плотніші, ніж завжди, але такі ж пластичні, як завжди, Левелін. Так, така сорочка. Містично неймовірна. І дивимось аркани. Ну, як на мене, дуже красива естетична колода, прямолінійна сила з такими ведмежатками. Ось такий відлюдник. Колесо повішений. Ну, напевне, одна з найкрасивіших колод, яку я бачила. Смаки, звичайно, у всіх різні, але